Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 291, і завдання у нас наступне. У таблиці 4 на 4 розмістити 7 зірочок, так, щоб, викресливши два довільних рядки і два довільних стовпчики, у решті чотирьох клітинах залишилась хоча б одна зірочка. Порівняй свій розв'язок із розв'язками однокласників. Ну, давайте зробимо таким чином. Я запропоную деякий, як мені здається, універсальний алгоритм для рішення цієї задачки. І спробуємо скористатися цим алгоритмом. Ну, по-перше, давайте розмірковувати таким чином. Значить, у нас є таблиця 4 на 4 і треба розмістити 7 зірочок. Ну, здається так, що відповідно треба розмістити зірочки таким чином, що які б стовпчики або рядки не викреслились, зірочка була б так. Можна було б так вирішити, що, ну, наприклад, в кожній поставити зірочки по діагоналі. Так? Давайте от таким чином. От по діагоналі. Так, але зрозуміло, якщо можна викреслити двома рядками і двома стовпчиками таким чином, що у нас залишиться область отака 2 на 2. І аналогічно у нас, якщо ми будемо викреслити ці два рядки і, наприклад, ці два стовпчики, у нас залишаться оці клітинки 2 на 2. То зрозуміло, що наступні дві зірочки, як мінімум, я кажу, повинні бути в цих областях. Ну, наприклад, поставимо зірочку отут одну, а другу, наприклад, поставимо отут. І у нас залишилось, у нас є 6 із 7 зірочок. Сьому зірочку ми повинні поставити у ту клітинку таким чином, щоб у нас не було три зірочки чи в рядку, чи в стовпчику. Ну, давайте скажемо так. Причому ця сьома зірочка повинна бути при діагоналях чи в цих двох кліточках, чи в цих двох кліточках. Ну, давайте подивимось, як можна розмістити. Якщо ми, ну, наприклад, ми можемо тут розмістити. Так? Що ми бачимо? Ніде три, вона не створює такий випадок, коли чи в стовпчику, чи в рядку буде три зірочки. Тобто, ну, наприклад, от такий варіант. Таким чином, можна, давайте перевіримо. Ну, наприклад, ми викреслимо оцей ряд, оцей ряд, оцей ряд і оцей ряд. Тобто у нас залишиться оцей стовпчик і оцей стовпчик. Тут у нас загальна кількість 3 зірочки. Тобто все гаразд. Ну, давайте перевіримо мій алгоритм ще раз. Перше, що ми робимо, ми можемо віддзеркалювати відносно, от у нас є отака діагональ, ми можемо відповідно ось таку діагональ взяти. Так? Але перший крок — це ми ставимо всі зірочки по діагоналі. У нас утворюються дві області, в якій ми можемо поставити в будь-якому місці зірочки. І останню зірочку сьому ми повинні поставити так, вибрати, щоб там не було три зірочки чи в рядку, чи в стовпчику. Ну, наприклад, отак от. І, ну, давайте викреслимо оцю і, наприклад, оцю, і оцю, і оцю. Тобто у нас залишиться оця область, тут є як мінімум одна зірочка, дві зірочки. Ну і третій варіант, ну давайте ще раз використаємо вже цю діагональ. Так. І у нас є оця область. Тут одна зірочка повинна бути і тут. Наприклад, поставимо зірочку отут. А в цьому місці поставимо зірочку, наприклад, отут.
Тоді сьома зірочка остання, вона повинна бути в тому місці, щоб не утворювалась стовпчик чи рядок з трьома зірочками. Ну, якщо ми сюди поставимо, то тут буде стовпчик три зірочки. Якщо ми сюди поставимо, у нас буде рядок три зірочки. Якщо ми поставимо сюди, то можна. Ну, наприклад, можна сюди поставити. От такий варіант. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.